Найкращий день народження для художника – зустріти його персональною творчою виставкою, а для педагога – щирі привітання учнів і колег, відчуття визнання та підтримки. Саме так відсвяткував свій 80-річний ювілей викладач художньо-графічного відділення Степан Головатий. Осінні квіти, море усмішок та побажання довгих творчих літ – всього було доволі.
Надзвичайно приємна нагода привітати також із ювілеєм нашого шановного Степана Степановича, доробок якого і праця якого, і творчість, я би сказав, суттєвим чином вона заклала підвалини і основи, на які ми зараз спираємось і які ми намагаємось і в подальшому розвивати і в нашій навчальній роботі, і в науковій.
На его парах как на празднике, он всегда, ну, у него к каждому особый подход к студенту, он во всех видит то зернышко, открывает его, <laughs> раскрывает полностью. В общем, нужно ценить таких людей. Очень вам большое спасибо.
Друг і колега ювіляра по цеху Володимир Авраменко, удавшись до спогадів, розповів молоді про душевність і працьовитість майстра Головатого. Їхнє життя перетнулись у Кривому Розі півстоліття тому. Обидва брали безпосередню участь у заснуванні художньо-графічного факультету Криворізького пединституту.
Одно присутствие его здесь, на факультете, оно как бы, ну, мерило как бы совести, что ли. Вы понимаете? Ведь все преподаватели сейчас в основном наши воспитанники. Мы миссию, и он на равных, как говорится, свою выполнил. Создал факультет.
Закоханий у викладацьку справу художник і сьогодні продовжує переконувати своїх студентів у тому, що головним для майстра є внесок власного світобачення у роботу, прийоми і способи зображення – лише технічна мова ідеї у мистецтві.
Все мы, несмотря на то, что по одинаковой схеме созданы природой, но наша психическая натура, психи по-гречески душа. Так вот, эта душевная наша натура, она устроена настолько разно. И вот эта разность и является тем, чем художник от художника отличается. А теперь о средствах. Вот каков ты есть, вот если ты это уловишь в себе и будешь оперировать теми средствами, понятиями, которые тебе естественны, вот это и будет тебя отличать от других.
На виставці ювіляра представлені роботи ще молодого Головатого, написані в Карелії, Архангельську, недавні малюнки, присвячені пушкінській темі. Є тут і серія ілюстрацій для художніх творів також різних років. Зовсім з недавніх автопортрет і портрет дружини художника, кілька поколінь учнів, численні виставки, десятиліття науково-педагогічного пошуку та вік для талановитої людини не перешкода. Степан Степанович будує плани на майбутнє.